Вітаємо!
Наше соціальне опитування ми вирішили присвятити темам
Права дітей та споживачів. І так, розпочинаємо.
Доброго дня, ми з третьої школи, учні 11 Л класу, і ми проводимо соціальне опитування на тему права дітей та споживачів. Скажіть, будь ласка, які права дітей ви знаєте?
Ну, я вважаю, що кожна дитина має право на сім'ю, на безкоштовне навчання, безкоштовне лікування і на вільний час.
Дякуємо.
Дитина чи людина має право на безкоштовну медицину, має право на друзів, на <laughs> спілкування, <laughs> на безкоштовне навчання, <laughs> на родину. Так, вона має на
Дякуємо. Які права споживачів вам відомі?
Клієнт має право на якісне обслуговування. Має право на сертифікований товар.
Клієнт всегда прав.
Дякую.
Яка ваша думка на якість товару?
Ну, у мене на якість страви дуже погана думка. Зараз нас кормлять, не хочу грубо говорити, просто хімією, сплошною хімією нас кормлять.
Доброго дня. Які права споживачів вам відомі?
Ну, мне известны права, что если человек, например, ну, то, что товар всегда должен быть качественный, сертификованный. И если мы приобретаем в магазине или где-то в каком-то, ну, супермаркете, гипермаркете товар, и если нас что-то не устраивает, или качество, или даже он мне не подходит, я имею в течение 2 недель полное право вернуть этот товар обратно. Ну, при наличии чека и даже без наличия чека.
А чи зіткались ви з порушеннями прав споживачів?
Да, конечно, были такие случаи, когда я с этим сталкивалась. Но у нас есть в городе защита прав потребителя. То есть, если мы даже что-то не знаем, мы там можем получить полную информацию о том, что нам делать дальше, какие меры мы должны принимать.
Дякуємо.
Які ви знаєте права дитини?
Право дитини на відпочинок.
Кожна дитина має право на безкоштовне медичне лікування.
На висловлення своєї думки, на безкоштовну медицину.
Дякую. Доброго дня. Які права дитини вам відомі?
Я знаю, що кожна дитина обов'язково має право на відпочинок, на освіту, на нормальне відношення з боку батьків.
Дякую.
Які ви знаєте права споживачів?
Ну, головне правило те, що клієнт завжди правий. Також, що клієнт має право на якісні продукти, має право протягом 2 тижнів повернути товар, якщо він незадоволений або він неякісний. Також поскаржитися На те, що чим незадоволений клієнт. Також має знати повну інформацію про якість продукту. Це має бути написано, тобто він може ознайомитись в будь-який час в тому самому супермаркеті чи в магазині.
Дякую.
Доброго дня, хлопці. Чи знаєте ви права дітей?
Так, я знаю права дітей. Я знаю, що діти мають свою власну думку, але в школі вчителі говорять, що потрібно вибачитись, але якось це принижує наші права.
Доброго дня, Юлія Юрівна. І які ви знаєте права дітей?
Доброго дня. Ну, найперше, право дитини – це право на сім'ю та піклування. Звичайно, є ще таке право на відпочинок і на харчування, по-моєму, це достатнє і раціональне, по-моєму, це виведено в Конвенцію ООН взагалі окремим пунктом. Ну і є ще багато прав, таких як на освіту, на медичне обслуговування, на відпочинок. Це можна перелік продовжувати безкінечно. Ну і, звичайно, крім прав, що треба пам'ятати про обов'язки. І я думаю, що учні нашої школи дуже гарно це поєднують. Дякую.
Дякую. Доброго дня, які права дитини вам відомі?
Ну, відомі мені права на відпочинок, на щас, чекайте, на безкоштовне лікування відоме.
Да, ми вас слухаємо.
Фу. І на безкоштовне навчання теж знаю, на свою думку, на родину. Ну і все, я думаю, все.